Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Закони про особливий режим на Донбасі треба скасувати. Президент оголосив на РНБО, засідання якої триває у ці хвилини, що зробить відповідне подання до парламенту. Умови для нового закону для Донбасу – припинення вогню, демаркаційна лінія, звільнення заручників і скасування результатів так званих виборів 2 листопада на окупованій частині України. Про нові ініціативи президента, обороноздатність країни напередодні зими, нові завдання для парламенту говоримо із учасниками АТО і майбутніми народними депутатами. Павло Кишкар, боєць батальйону «Донбас», Юрій Береза, Народний фронт і комбат батальйону «Дніпро–1». Він з хвилини на хвилину приєднається до нашої розмови, так само, як і Сергій Мельничук, представник Радикальної партії, комбат батальйону «Айдар». Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, сьогоднішні ініціативи президента, ви їх чули, скасувати у парламенті закони про особливий режим місцевого самоврядування для Донбасу. Ну і статистика сьогоднішня МЗС, Міністерства закордонних справ України, з початку оголошення режиму припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції загинули більше 100 українських військовослужбовців, близько 600 отримали поранення. Отже, поки закон існував, мирний план начебто діяв, ми отримали ще одну небесну сотню. Отже, ставлення до сьогоднішніх ініціатив президента, чи цього достатньо для ситуації на Донбасі, чи потрібні інші кроки?
Я почну з кінця, з того, що насправді <clears throat> недостатньо тих ініціатив, які озвучені. У нас є своє бачення на ситуацію. І в дійсності будь-який закон, який є неприроднім або таким, що не відповідає дійсності, мусить бути скасованим. І, звичайно, в цій частині пропозицій президента ми його підтримуємо. Адже цей закон не виконувався жодним чином. Перемир'я насправді не було, і це підтверджують ті цифри, які ви озвучили. І, звичайно, ми проти того, щоб взагалі це називати інакше, ніж війна. Тому що в дійсності у нас на Сході і до перемир'я, і під час цього так званого перемир'я тривали бойові дії. Ми мусимо це визнати, визнати перед всім суспільством і запропонувати конкретні кроки для того, щоб ми спочатку стали сильнішими. Бо в дійсності дуже багато питань, зокрема щодо президента, до нього особисто, як до головнокомандувача, що було за цей, я розумію, що короткий проміжок часу, але що в дійсності було зроблено для того, щоб ми стали сильнішими.
Ви маєте на увазі відтоді, як почало діяти перемир'я, так, з початку вересня?
Так, ми говоримо про те, що в дійсності нічого не зроблено. Ситуативні рішення щодо озброєння певних підрозділів і не більше того.
Ну, це занадто, ну, я не знаю, занадто чи не занадто, але це, ну, доволі смілива заява. Сьогодні президент на РНБО сказав, що будуть сформовані нові підрозділи, які, можливо, відбиватимуть ймовірні наступи на Бердянськ, Маріуполь, Харків, Дніпропетровську область. І так само, цитую президента, триває забезпечення наших частин, наших збройних сил технікою як наступального, так і розвідувального характеру.
Ці речі ми підтримуємо, тоді питання переходить в іншу площину, чому це не було зроблено до цього часу. Розумієте, є конкретні пропозиції, які були озвучені ще в серпні місяці щодо формування нових підрозділів із залученням добровольців, людей, які хочуть і прагнуть іти на війну і зі зброєю в руках захищати свою батьківщину. Чому цього не було зроблено раніше, ну, важко сказати. Питання, якщо конкретизувати наші, ну, м'яко кажучи, претензії до президента, адже бездіяльність в багатьох випадках призводить до смерті наших людей на Сході. Це, зокрема, відсутність ставки головнокомандувача, так, незавершений процес створення комітету, так званого комітету з розвідки, адже фактично в Україні існує 9 розвідувальних спецслужб чи служб, які абсолютно можуть протилежні дані подавати президентові.
Є вже керівник цього комітету, Ігор Смешко, його призначив президент
І є комітет, але не завершено цей процес. Аналітичні дані, які потрапляють, багато речей, звичайно, не можна говорити, бо вони є таємними. І ці таємні речі мусять потрапляти безпосередньо до президента України у вигляді конкретних пропозицій і аналітики щодо діяльності як бойовиків, так і Російської Федерації, по нарощуванню сил, зокрема, по підготовці до наступу, по протидії. Пропозиції щодо протидії, зокрема, да, як ми це бачили. Ми бачили це у вигляді діяльності розвідувально-диверсійних груп. Наскільки я знаю, жодна з таких груп, так, на окупованій території, жодна українська розвідувально-диверсійна група не діяла.
на окупованій території.
Не діяла Вони є.
Вони є, можливо, нікому було діяти.
Вони є, повірте, що лише наш маленький підрозділ готував достатню кількість цих розвідувально-диверсійних груп.
Добре, давайте тепер поговоримо про готовність війська до можливих бойових дій взимку і забезпечення наших військових у зоні АТО всім необхідним для нормальної зимівлі. На прикладі, будь ласка, батальйону «Донбас». Ну, якщо у вас є ширша інформація, то будь ласка.
Дивіться, батальйон, звичайно, що забезпечується з волонтерських коштів і за волонтерських зусиль, і тому ми не, ну, немає в нас, Прошу?
Тільки. Тільки лише з волонтерських.
Лишень, так. Так. У нас немає централізованого забезпечення від держави, тому ми і не сподіваємося на нього і сподіваємося на власні сили. Тому будемо і надалі так працювати, тому що державна машина насправді як пробуксовувала, так і залишається в такому напівнерозвинутому стані. Всі пропозиції, які подавалися, зокрема від батальйону «Донбас», і в вигляді зміни системи логістичного забезпечення, адже у нас кожне відомство наразі абсолютно автономно забезпечує логістику цих процесів, зокрема з постачання харчів, з постачанням мундирування. Це неправильно. Мусить бути один єдиний орган, один єдиний штаб щодо керування усіма процесами в зоні АТО.
Батальйон «Донбас» зараз перебуває на оборонних рубежах чи виконує якісь інші завдання?
Так, він висунутий в зону забезпечення громадського порядку зараз.
Добре, ну як виглядає тут підготовка до зими? Тобто бійці перебувають в спеціальних фортифікаційних спорудах, наскільки вони придатні для морозів?
Ну, ми перебуваємо не на території бойових дій, тому ми знаходимося в казармених будівлях, і поки що бійці переодягнені, перевзуті, забезпечені спеціальними такими препаратами, хімічними в тому числі, для зігріву, якщо це буде під час бойових дій, забезпечені спеціальними продуктами харчування, термостатичними, які нагріваються. Тобто це цілий комплекс, низка ціла завдань, які приведені до ведення бойових дій взимку.
Ще літня історія, вона завершена чи ні щодо передачі важкого озброєння добровольчим батальйонам?
Ні, не завершено.
Тобто обіцяли, почали передавати.
На жаль, ні. Ну, обіцянки насправді оформлені юридично у вигляді конкретного штату добровольчих підрозділів, але цей процес не завершено. Більше, на жаль, сказати не можу.
Тобто не завершення, тобто частину отримали, частину ще сподіваєтесь отримати.
Так, так.
Зрозуміло, і співпраця із силовими відомствами, як зараз виглядає, ви вже критично почали говорити. Тобто батальйон перебуває в структурі Міністерства внутрішніх справ.
Так, так.
Приєднався до нашої розмови Юрій Береза. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Комбат батальйону Дніпро–1 і представник Народного фронту. Будь ласка, Павло.
Я завершу. Проблема управління тими підрозділами, які знаходяться в зоні АТО, полягає в першу чергу в тому, що в нас недолугий, недосконалий закон України про боротьбу з тероризмом визначає керівником зараз антитерористичної операції першого заступника начальника Служби безпеки України пана Грицака. Насправді, наші пропозиції зводяться до того, що це управління мусить бути передано військовим людям.
Зокрема, напевно, що, не знаю, як Юрій на це подивиться, начальнику Генерального штабу Збройних сил України, і здійснюватися єдине керування з єдиного штабу. Відповідно до цього мусить бути приведена у відповідність до цієї структури система зв'язку, система управління, система передачі, наприклад, тих майнових цінностей, які перебувають у власності зараз приватних компаній або державних підприємств. Яким чином керівник антитерористичного центру абсолютну владу фактично мусить отримати для ведення бойових дій на цій території, яка визнана зоною АТО.
Ну, про це говорять місяці вже, але ну, в цьому напряму поки що ніяких дій. Я хочу зрозуміти, чи це питання, дійсно, Юрій Береза, прокоментуйте, виключно до Верховного Головнокомандувача, чи парламент щось в цьому напрямку може зробити з ініціативи народних депутатів, які будуть визнані обраними, складуть присягу.
Питання до головнокомандувача. Питання до головнокомандувача.
Саме я маю на увазі учасників антитерористичної операції, комбатів, будь ласка.
Ну, я скажу підтвердження слів мого побратима дуже, дуже коротко і зрозуміло. От зараз чому ми в Верховній Раді? Я просто пояснюю. І за те, що оці всі 8 місяців, за великим рахунком, ми залишались в системі координат Радянського Союзу. Коли конкурувало з собою Міністерство внутрішніх справ з Міністерством оборони і Служба безпеки. Кожен один поперед одного хотіли доповісти, от, наприклад, якщо говорити конкретно за Іловайську трагедію, вона трапилася із-за того, згадайте попередньо. Міністр оборони, керівник Генерального штабу, дуже гарна справа. Звільнене місто, звільнене село, український прапор. І що далі? І далі Іловайськ. Є дуже чітке питання. Перше. У нас АТО чи війна? Я наголошую, що з 23 серпня у нас почалась Третя світова війна. Коли війська іншої держави зайшли на нашу територію, це війна. І ніяке не АТО. Відповідно, підтверджую і підтримую центр прийняття рішень. Назвіть його як завгодно, штаб антитерористичної операції, як завгодно. Якщо війна, першу скрипку повинні грати військові.
Ну, так насправді і є.
Ну це
Так насправді в зоні бойових дій і відбувається.
Це ви говорите щодо
Всі військові про це говорять. Ви згадуєте про те, що було. А я хочу вас запитати, що ви, як народні депутати, що парламент новий може зробити для того, щоби новий Іловайський котел не повторився?
доповідаю дуже просто. Прийняття первих 5 законів. Перший – створення Української національної армії. Те, що в нас є армія, це окремі частини, окремі підрозділи, де є Прогресивні командири, патріотично налаштовані командири, які пройшли там горнила цієї війни.
підрозділи. Ну.
Так, єдиного армійського механізму в нас нема.
У нас є Збройні Сили України.
Немає Збройних сил України. Я в Збройних силах України був з початку їх розбудови. В 2003 році я з них звільнився. Те, що називалось Збройними силами, це військове угрупування, яке залишилось в Україні після розвалу Радянського Союзу.
Як можна під час війни робити такі революційні зміни в українському війську? Ви ж пропонуєте революційні зміни, пропонуєте новий, новий фактично суб'єкт, нову структуру. Ви зараз назвали її.
Так, так. Але давайте так, якби не було добровольчі батальйони, це нова структура. Вона створилась з нічого.
Так, але нова структура – це нові підрозділи, розкидані по різних структурах силових відомств.
На рівному місці. Ну, але це нове.
Так.
Воно не було передбачено ні в системі МВС, ні в Збройних силах. Але завдяки йому ми втримали фронт. Завдяки йому ми зупинили агресора, не пустили його далі.
Ну, військові тут можуть образитись, сказати, що
Ні,
Ні,
ми теж тягнемо.
спільно з військовим, да,
спільно, почекайте, військові наші побратими.
ніхто їх не
Почекайте, це
Добре, давайте
ображає.
ми...
до законів. До законів. От закон, який ви сказали, один, так?
Що він за собою несе?
Да.
От щоб ви зрозуміли, це не просто створення тільки військової структури, це запущення всього комплексу, оборонного комплексу, який повинен забезпечити матеріально-технічними засобами. І в першу чергу озброєнням. І це в нас є все. Саме цікаве є. Я вам просто приведу дуже простий приклад.
В якій категорії це все в нас є?
Ну, я вам зараз скажу.
Третій, четвертій, коли це нагадує металобрухт.
Почекайте, ні, ви дослухайте. Південмашзавод Дніпропетровський працює 3 зміни в тиждень. Маючи зараз напрацювання і роблячи ракетні комплекси для Саудовської Аравії, працюючи на весь світ, окрім своєї армії.
Ну, крім нашого.
А мені здається, Південмаш повинен працювати 3 зміни на добу і шукати час ще для четвертої. Потенціал є. Є технічні можливості є. Людські ресурси є. Треба просто на сьогоднішній день законодавчо оформити, що все, що зараз повинно працювати на оборону, на армію, воно повинно працювати.
І знайти гроші на державне замовлення.
Ну, це знайдемо.
Абсолютно.
Якщо дозволите, я про законодавчі ініціативи.
Я просто далі продовжу. Слідом за цим, це повинно паралельно йти, створення Української національної міліції. Ми представниками якої є, я вам говорю, те, що є зараз, ну, ми називаємо міліцією, це все ж таки, ну, дуже складно сказати, що воно є національне. І розділення з повноваженням є муніципальна, треба розділити, і є загальнодержавна.
Добре, далі йдемо.
Далі, слідуючий, прийняття закону про створення Української резервної армії, де все населення України після певної підготовки повинно отримати на руки стрілецьку зброю.
Швейцарська модель.
Абсолютно вірно. І бути в постійній перепідготовці.
Кожні вихідні, кожен чоловік, який вважає себе українцем, жінка, яка готова взяти зброю, повинна пройти підготовку, відповідно отримати зброю. Третій закон, четвертий точніше, відтворення ядерного циклу. Без відтворення ядерного циклу в нас нема перспективи. У зв'язку з тим, що згідно Будапештського протоколу держави-гаранти, які гарантували нам територіальну цілісність в обмін на, в тому числі, здачу ядерну зброю, нас обдурили. Одні обдурили, відхопивши частину території і завели війська на частину іншої території. Інші на це промовчали і не гарантували нам територіальну цілісність. Маючи велику кількість атомних електростанцій, маючи велику кількість руди, ми, маючи в кінець кінців Чорнобиль, ми маємо право на повний цикл збагачення урану.
Зрозуміло. А тепер, пане Юрію, питання, ну, з двох рівнів. От дивіться, у вас учасників АТО, їх 19, тобто це більше, ніж навіть фракція. Є плани створення міжфракційного об'єднання. У вас між учасниками АТО є порозуміння щодо всіх законопроєктів, які потрібно приймати насамперед щодо підвищення обороноздатності країни? І друге запитання. Ви своїми політичними силами, в яких ви пройшли, консультувалися, чи здобудете ви підтримку своїх партнерів по коаліції майбутній? Пане Кишкар, пане Юрію, потім продиктуєте.
Насправді, я думаю, що ми дуже швидко знайдемо порозуміння, бо за кожним наступним кроком ми знаємо, що стоїть життя тої чи іншої людини. Ми не готові багато балакати, ми готові конкретно діяти. Нема часу, насправді, на те, щоб там створювати ставку головнокомандувача. Вона має за секунду створюватися. Розумієте, нема часу на те, щоб визначати повноваження керівника антитерористичного центру. Це має бути миттєво. Найгнучкіша система взагалі суспільних відносин – це якраз та, що стосується життя, здоров'я людини. Тому там мусить бути прийняття рішень миттєво. А в нас до сих пір, якщо ви знаєте, керівник Ради національної безпеки та оборони, вибачте, секретар, не призначений.
Секретар.
У нас посол в Німеччині, в Федеративній Республіці Німеччині, не призначений. Це ті основні напрямки, які мусять нас на дипломатичному рівні захищати. Я не кажу вже про низовий рівень, де там невидача зброї і все інше відбувається. Це те, що мусить бути миттєво. І повірте, що ми
Самопоміч підтримує всі ці законопроекти, про які сказав зараз Юрій Береза, включно із відновленням ядерного циклу.
самопоміч... Ну, зараз ви хапаєте нас за слово, а насправді це піддається обговоренню, бо це питання багатьох років, тривалого часу. Тому це ми можемо відкласти і прийняти, наприклад, через місяць після обговорення політичними силами. Але те, що необхідно зараз виконувати, у нас є повне порозуміння, те, що треба робити сьогодні.
Були якісь зустрічі уже майбутніх народних депутатів, учасників АТО?
Були, і сьогодні була навіть зустріч.
Да, була і група окремо збиралася, да.
Про що говорили? Це в рамках переговорів про створення коаліції, так?
Так, в рамках ви абсолютно праві.
Тобто обговорювалися вже певні законопроекти, які можуть подаватися від цієї групи.
Ці зустрічі на постійній основі, да, здійснюються.
Я в підтвердження слів, знаєте, нам не треба багато домовлятися.
Пане Юрію.
От люди, які відчули і знають, що таке війна, ми домовимося, немає значення, в яких фракціях знаходяться мої побратими.
Абсолютно.
Спільну мову ми знайдемо дуже швидко.
Нас цікавить життя наших людей, це перш за все. І ми знаємо, що це.
Я просто, знаєте, в підтвердження, зрозумійте, от звір зі Сходу не зупиниться до тих пір, поки ми не будемо мати три інституції, про які я вам кажу. Ну не зупиниться.
Добре, хто очолюватиме ваші підрозділи, поки комбати працюватимуть у Верховній Раді? Тобто що в цьому питанні? Які думки?
У мене ні, у мене є 5, насправді в мене є 5 повноцінних заступників, які готові прийняти командування.
Чи будете на два фронти, пане Юрію?
І є певна конкуренція навіть. У мене зараз роздуми, кого б все ж таки призначити.
Тобто передавати повноваження комбата ви будете?
Звичайно. Але я за собою залишаю право під час, або якщо буде загострення на Сході, то все ж таки крісло депутата не втримає мене від того, що бути присутнім.
Були слова ваші про те, що ви можете скласти повноваження після того, як будуть ухвалені всі потрібні для обороноздатності країни законопроекти.
Так, два дуже важливих моменти. Якщо ми ці закони швидко реалізуємо, ми або їх реалізуємо, або ця Верховна Рада не буде існувати.
Може, і держави не буде, слухай, тут таке, да, питання, що
І так, і держава не... Це питання все ж таки життя нашої держави.
Тобто ви свою роль в Раді обмежуєте тільки турботою про обороноздатність країни, про військо, чи ні?
Ні. Ну почекайте, ну давайте так, Сполучені Штати Америки, коли в них починає буксувати економіка, вони починають якусь війну. Ну чому ми дурні? От давайте так, я вважаю, що українці сама розумна нація в світі. І я...
А нам навпаки, нам треба війну завершити, щоб в нас економіка не буксувала.
Ну давайте, якщо зараз ця війна буде, от знаєте, я вам хочу привести приклад. У нас перемир'я з 5 вересня, здається.
Ми вже поговорили з Павлом про результати цього перемир'я.
А я вам просто скажу, результати перемир'я: 5 чоловік загинуло з полку Дніпро.
100.
загалом
Сьогодні було сказано загалом 100.
Полку Дніпро 5 чоловік. Кращих. Кращих.
да, ніхто з гірших не...
І знаєте, я так можна говорити про те, так що ми не будемо реформувати нічого, або не будемо захищатися, або не будемо наступати. Все ж таки,
Да, війна не підстава не проводити реформи. Абсолютно не підстава. Це такий, я знаєте, я не знаю, сховалися в кущі. У нас війна, все в нас погано, економіка погано, там нічого зробити не можна.
Юрій Береза сказав, треба реформи робити. Юрій Береза вже почав говорити про загрозу нової агресії зі Сходу від Росії. Як розцінюєте все-таки от плани Кремля на осінь нарощування військової присутності на окупованих територіях? Чи це все-таки психологічний тиск на нас, щоб ми були більш Податливими у переговорах з так званими ЛНР, ДНР, чи реальний сценарій? Коридор до Криму? Павло.
Я не бачу <clears throat> в їхніх діях жодної уявності, все відбувається в реальності. І нарощування сил не здійснюється для того, щоб перемістити війська з точки А в точку Б, а потім навпаки. Це якісь серйозні речі, розвідка російська ведеться і зараз, поки ми з вами розмовляємо. І я думаю, вони приведуть до подальшої ескалації цього конфлікту.
Тобто треба серйозно ставитися до цих повідомлень.
Так, це дуже серйозно все. Ті дані, які в нас є, розвіддані, вони підтверджують серйозність намірів Російської Федерації.
Пане Юрію, я вже у вашого побратима запитав сьогоднішні ініціативи президента, знаєте про це скасування закону про особливий режим самоврядування на Донбасі, жорсткий економічний режим для так званих ЛНР, ДНР. Чи цього достатньо на даному етапі для оцих бунтівних територій? Чи потрібні бути інші кроки, на вашу думку, як військового, більш жорсткі, можливо, будь ласка.
Ви знаєте, я стояв завжди на позиції жорсткішого відношення до не бунтівних територій, а конкретно до терористів, які зараз ведуть війну проти своєї країни, або навіть найманців. Все ж таки треба ще підходити більш точково до знищення конкретних баз, угруповань. І от все це я вітаю, але ми не використовуємо ще момент заходу і підходу резервів, які заходять з Російської Федерації. У нас достатньо зброї і авіації, в тому числі, коли на марші ми можемо розбивати це все. От я вважаю...
Пане Сергію Мельничук, комбат батальйону «Айдар», представник Радикальної партії, вітаю, приєднався до нашої дискусії. Пане Юрію, завершуйте.
Да, і тому я вважаю, що все ж таки, от в зв'язку з тим, що умови і домовленості, точніше, які були в Мінську, дотримала одна сторона, Україна, то ми маємо право на адекватну відповідь. На момент входу на територію України, немає значення якого конвою, а в першу чергу військової техніки, ми маємо право їх знищувати високоточною зброєю. Ми повинні також розглядати питання про те, от я хотів би, от ми програли війну, програли війну інформаційну з Росією. А давайте поговоримо про український світ на Кубані. От більше в медійному плані ми повинні також наступати.
Дякую. Дякую. Дамо слово пану Сергію Мельничуку. Ми говоримо про ставлення військових, які будуть представлені у новій Верховній Раді щодо сьогоднішніх ініціатив президента. Це скасування особливого режиму місцевого самоврядування для Донбасу, режим жорсткий економічний. Ну там, знаєте, радіють так званих ДНР і ЛНР, кажуть, ну добре, Київ зробив цей крок, це ще більше нас віддаляє від Києва, нам ніяка зона економічна не потрібна від вас. Що робити, в тому числі і парламентськими, можливо, методами?
Ну, те, що я бачу, зима покаже.
Я побачу, що буде по весні. Що ті люди, які знаходяться по ту сторону, що вони будуть говорити. От. І ці настрої, про які кажуть ЛНР, ДНР, таких, мабуть, відсотків 5-7. Інші люди...
Це говорить верхівка.
Так, звичайно. От, всі інші від цього тільки страдають від цього.
Ви готові брати участь у об'єднанні всіх військових, які обрані до нової Верховної Ради? Чи пропонуєте свої законопроекти, які насамперед потрібно ухвалити? Вас я нарахував 19, тобто більше, ніж одна фракція за своїм складом.
Ну, дивіться, мені дуже неприємно було, коли міліція починала говорити, що вони військові, і намагалися починати з цього, що вони починали очолювати цю процедуру. Тим більше, коли йшла мова від Семенченка, який є взагалі, це не політик в майбутньому, це він, ще не будучи політиком, він вже себе знищив. Тому що він назвав комбатами тих, хто не є комбатами. Тобто він буде, я, наприклад, його біля себе поставити не можу, тому що він поставив тих людей, які зрадили Майдан, тих людей, які зрадили мій батальйон. От.
Ну, люди дивляться, пане Сергію, тобто всі говорять про об'єднання, так?
Він...
Про об'єднання заради країни, заради підвищення обороноздатності країни. Можливо, варто забути про особисті якісь речі і робити все задля того, щоб країна стала більш сильною.
Ні, я сьогодні Семену сьогодні сказав, так як ти в своїй передвиборній кампанії умудрився свої вислови дати на екран, будь ласка, вийди, будь чоловіком і скажи правду. Дай іншу правдиву відповідь на це все.
Ну, ми зараз
Ні, ну зараз питання не
Ні,
говоримо про
особистих якихось,
давай, да. Я
особисті якісь речі, особисті конфлікти.
да, а
А я говорю про те, що є законопроекти, про які повідомив Юрій Береза.
про загалом.
думаю, що, знаєте,
Чи треба шукати підтримку у вас?
По законопроектам, да, в нас буде, я думаю, спільне, тільки плюси всі будуть.
Да.
По спільному.
я хочу додати просто, ті люди, я ще просто пан Сергій не чув, і в пана Сергія, можливо, десь є там якась образа.
Слава Богу.
Я думаю, що всі образи, які в нас є, заради України, ми заховаємо десь далеко.
Треба відкинути.
І у нас зараз стоїть питання, або ми об'єднаємося і держава Україна на 23-й рік незалежності відбудеться, або ми будемо безпосередньо винні в тому, що й вона не відбудеться.
Але я не хочу, щоб та людина, яка тікала з кулею в задниці і предала своїх
Спокійно, спокійно.
Ну, питання в тому, чи будемо, насправді, чи будемо ми завтра, розумієте?
товаришів, вона ставила... Не буде цього терпіти.
Питання взагалі існування держави.
Чи буде держава?
Да, якщо ми будемо особисті питання вище ставити, якісь особисті конфлікти, то
Стоїть питання.
Ви не зрозумієте, ті люди не зможуть керувати З цими процесами, які на перших етапах вже зрадили.
це нас зруйнує.
Пане Сергію, є конкретне запитання. От ініціатива щодо того, щоб не допустити колишніх регіоналів до складання присяги у новій Верховній Раді. Тобто давайте ми завершуємо вже дуже коротко. Будете підтримувати цю ініціативу? В який спосіб це зробити?
Я про це заявив ще неділю назад.
Як це зробити?
Просто не пустимо.
Як?
Силовим даже методом.
Пане Юрію, це від вас ініціатива виходила.
Послухайте, так, я перепрошую, от ми, знаєте, дайте нам час, ми не можемо все висвітлювати на широкий загал.
Ми завершуємо буквально кілька секунд.
Ми зберемося, у нас є право на ці дії, відповідно від того, що ми вважаємо, і це наша спільна думка, що той, хто приймав закони 16 січня, той, хто розхитував цей човник під назвою Україна, той, хто мовчить і не з'являється там, де ховають наших побратимів, вони не мають права представляти український народ.
Дякую.
Крапка.
Павло Кишкар, Юрій Береза, Сергій Мельничук. Це була програма «Про головне». Ми спілкувалися із комбатами військовими, які брали участь в антитерористичній операції, які потрапили у нову Верховну Раду. Побачимось. На все добре.